Як звуть вашу дитину? Марійка, Петро, Іван, Матвій, Софія, Назарчик. Як лагідно ви її звете? Сонечко, зайчик, мій скарб, Ігруля, бусінка. Про що вона мріє? Ковий будиночок, конструктор, ролик, машинка, візочок для ляльки або робот-трансформер. Зараз серед українців є діти, які через війну залишились без батьків, і вони більш ніколи не почують, як їх кличе батько, який загинув під час війни. А за різдвяним столом буде порожнє місце. На жаль, ми не в змозі повернути дітям близьких, які зникли безвісті на фронті, але ми можемо здійснити їхні дитячі мрії. Благодійний проект «Колос» запустив збір, щоб втілити 100 новорічних мрій дітей, які постраждали від війни. Благодійний різдвяний день. Я вас запрошую на майстер-клас для дорослих, який я буду проводити з цілеполагання 17 грудня об 11 годині. Як ставити цілі на наступний рік, коли все нестабільно. Долучайтесь!